Дивовижні відкриття науки говорять про те, що ви – це 1% тіла, а 99% – це дух, і вже нікуди від цього не дітися. Ми складаємося з енергетичних хвиль і світла, так створив нас Господь. Тільки подумайте, сила і швидкість нашої думки швидше за швидкість світла. Як вам це? Швидше за швидкість світла можуть бути тільки надприродні, нематеріальні об'єкти. Це свідчить про те, що ви Боже творіння, Божий рід. Ви створені існувати вічно і рухатися над швидкостями. Ви незвичайні люди, Бог створив вас чудовими, і ви не просто матерія. Для чого Бог помістив нас у цей прекрасний матеріальний світ? Навіщо ми опинилися в цьому тілі? Навіщо ми такі надприродні створіння, необмежені, схожі на Отця Небесного, раптом так обмежені цією матерією? Ісус показав для чого. Бог з'явився у плоті, виправдав себе в дусі, показав себе ангелам, проповідуваний у народах, прийнятий вірою у світі, вознісся у славі. Це і є наш із вами шлях, наше з вами призначення – зробити все те, що зробив Господь. Слава йому і хвала! Бог хоче, щоб ви були щасливі і знали, як же вам існувати в цьому тілі. Тому ми, місія Слово Боже, проповідуємо, щоб надихнути і направити вас. Більше відео про призначення людини ви можете знайти на наших каналах у Telegram та на YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб наповнити своє життя істиною і сенсом.